Взимку Зе Ес У продовжать звільняти українські території, окуповані Російською Федерацією. Про це сказав міністр оборони С Ш А Ллойд Остін на брифінгу за результатами так званого «Рамштайну-шість», передає УНІАН. Ми продовжимо посилювати оборонні здібності України, повідомив Остін і додав, що союзники передадуть Україні мільярди доларів фінпідтримки. Із двадцять п'ятого жовтня громадяни Російської Федерації не зможуть відвідати Чехію із туристичними шенгенськими візами. Поки в Україні російські ракети падають на дитячі майданчики і на людей, які просто їдуть на роботу, щодня через міжнародний аеропорт у Чехії виїжджають до двохсот громадян Росії. Через це росіянам буде відмовлено у в'їзді, йдеться на сайті Ем Зе Ес Чехії. Голова Офісу президента Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі шосту зустріч «Рамштайн» назвав історичною, адже вирішували питання закриття неба в Україні. Посилення систем Пе Пе О – це те, що нам потрібно. Сьогодні тактика ворога змінюється. Ракетний терор наших міст та інфраструктури демонструє їх агонію, написав Єрмак.